Хрещатиком проходять бойові машини піхоти Б М П два, які знаходяться на озброєнні більш ніж тридцяти країн світу. Їхнє основне озброєння – автоматична гармата, кулемет та ракетна пускова установка дозволяють уражати різні цілі. Очолює колону підполковник Олександр Петриченко. На головній вулиці столиці бойові машини десанту Б М Д два, якими озброєні повітряно-десантні підрозділи В Д В. Десантування Б М Д два з літака Іл сімдесят шість з висоти до півтори тисячі метрів здійснюється за допомогою парашутно-реактивних систем. Колону очолює майор Олексій Фалько. Рух техніки продовжує колона механізованої роти дев'яносто другої окремої механізованої бригади на бронетранспортерах Б Т Р чотири Е, які є розробкою конструкторського бюро імені Малишева. На машинах встановлено потужний бойовий модуль «Парус». Ці бронетранспортери засвідчили свою надійність під час виконання завдань у ході проведення АТО на сході України. Очолює колону майор Віталій Прасол. На Майдані Незалежності броньовані машини «Дозор-Б», створений в Україні Харківським конструкторським бюро із машинобудування бронетранспортер «Дозор-Б» ефективно використовується для транспортування особового складу та зброї під час бойових дій. Очолює колону майор Сергій Вільгота. На марші десантно-штурмовий підрозділ вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади на автомобілі «Хаммер». Машина має багатофункціональне призначення для транспортування вантажів та особового складу. Колоною на марші командує підполковник Микола Рицайчук.